Всім привіт, друзі! З вами я, Діамант, і сьогодні ви зустрічаєте мене на новому відео по грі Майнкрафт. Як би вам чесно сказати, не знаю. Але в мене з'явився новий друг, він переїхав в наше село, але я ніяк не можу його знайти. І єдине, що я ще не перевіряв, це шахту. Але я гадаю, що він не буде там знаходитися. Але давайте спробуємо знайти. Так, йдемо сюди, шахта, шахта, друзі, сподіваюся, я його знайду і не буде тут ніяких зомбарів, бо тут взагалі смолоскипів немає. Давайте заходимо сюди і. Друзі, вогонь. А це що за крила? Бог, це ти?
Привіт, так, це я. В мене взагалі немає сил. Ще трохи, та я знепритомнію. А мені потрібна допомога. Знайди ще когось, будь ласка.
Я гадав, ти безсмертний, але добре, зараз спробую когось знайти, друзі. Нічого собі. Я шукав друга, знайшов Бога. А що він робить у шахті? Я нічого не розумію, друзі. Він ж повинен бути там, на небесах. Що він робить тут, на землі? Селян, чуєш, там Бог, коротше, у шахті є. Ти не хочеш піти? Він каже, допомога йому потрібна.
Діамант, ти нормальний взагалі, який Бог? Його взагалі не існує.
Та існує, існує, я його бачу вон там. Селян, добре, треба знайти все-таки когось. О, Микола, привіт! Чуєш, там у шахті Бог сидить, каже, допомога потрібна.
Що? Який ще Бог? Все добре. Ходімо, зараз перевіримо.
Та ходімо, але швидше за мною, давай, пішли. Микола, ти зараз таке побачиш, ти точно будеш у шоці. Давай, йдемо сюди. О, ні, там зомбаки. Треба з ними порішати деякі справи. Ану, ходімо, друзі. Зараз я візьму зброю сюди. Та головне, щоб вони Бога ніяк не зачепили. Так, добре, друзі, їжа, їжа, їжа. 100% мені треба золоте яблуко. Давайте, друзі, з'їмо. І ходімо, зараз будемо з ними розбиратися. А там що, Микола все ще стоїть? Нічого собі, ти знищив одного зомбака, молодець. А ти йди до мене. Фух, оце він розлетівся. Так, добре. Подивимося, що тут ще є. І ось ще зомбак, котрого треба було знищити. Ну а тепер, друзі, ми можемо повертатися. Микола, ходімо за мною.
Так, та це куди йти, я не розумію.
Да за мною, за мною, Микола, йди. Подивись, ось, це Бог тут сидить.
О, ти привів друга до мене. Який ти молодець.
Звичайно, звичайно.
А тепер, діамант, йди звідси.
Що? А як же допомогти тобі?
Твій друг допоможе мені, я це знаю. Я же Бог.
Точно, ти ж Бог. Добре, ну тоді, Микола, ти тут дурниць не нароби, а я пішов. О, друзі, не знаю, не знаю, що там може статися. Але навіщо взагалі йому Микола?
От в мене питань дуже багато. В мене в Майнкрафті взагалі дуже багато друзів. Кавун, Микола, Микита і багато інших. Навіть зі Стефанкою я знімав відео. І напишіть в коментарі, кого б ви хотіли побачити у наступних відео. Якщо кавуна, то напишіть про це в коментарі. Буде цікаво почитати. Так, а тепер треба йти до шахти. Боже, що це за монстр такий кріпер, друзі, подивіться. Так, треба постріляти в нього. Так, головне, щоб він не вибухнув. А ну йди звідси, ні, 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 будь ласка. Друзі, він засасує мене, але... Ого, нічого собі вибух. Він мене просто тягнув до себе. Ого, такої. Так, а де Микола? Давайте ідемо його. Почекайте, що? А де Бог? Куди ти його подівав?
Ха-ха-ха-ха. Тепер я твій Бог. Ти повинен віддати мені все, все, що в тебе є.
Слухай, Микола, ти взагалі нормальний чи ні? А ну йди звідси. Що ти робиш? Друзі, подивіться, який він швидкий. Добре, біжимо, біжимо швидше. Давайте, друзі, тікаємо, тікаємо. Головне, щоб він не напав на мене далі. Ого, ні, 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 більше я з ним битися не буду.
І що, де твій там Бог цей?
Так, селян, ходімо, зараз подивишся, зараз я тобі покажу.
Хех, ну добре, пішли, зараз подивлюся, що ти там наробив.
Ну, в такому випадку так, добре. Ходімо, спускайся, але будь обережним. Так, тут водичка, сюди і подивись, бачиш? Ой, ось це яйце, це було від кріпера велетенського. Бачиш, в мене 10 пороха з'явилося. Тепер йдемо сюди. Так, він повинен бути точно тут. Ось, бачиш, вогонь. А де? Де Микита? О, а де Микола? Друзі, де Микола? Я не розумію. Я не знаю, куди він подівався. Боже мій, тут зомбак. Селян, вибач, вибач мене, будь ласка.
І де твій Бог, я не розумію.
Та зараз знайдемо, зараз знайдемо, ну, підіймаємося. Так, друзі, але дійсно немає. Де він? Він точно кудись пішов.
Хей, чуєш, а хто це такий ліворуч?
Ліворуч? Друзі, це ж Бог, точно. Ходімо. Бог, чуєш? А що з Миколою? Чому в нього там крила такі великі виросли?
Я йому віддав свої крила, але в мене тепер немає сил, його треба зупинити. Він став поганим.
Добре, як я його зупиню?
Треба попасти в інший світ. Зараз, зараз побудуй портал у рай.
Що, друзі? А він взагалі є?
Так, звичайно, тримай блоки.
О, дійсно, друзі, подивіться, отримав я блоки. Ну і давайте зробимо портал, а ти, селян, не заважай мені. Так, беремо, підіймаємося сюди. Та, селян, я ж кажу, не треба мені заважати.
Сюди ставимо. О, друзі, подивіться, портал готовий. Все, Бог, можеш його підпалювати. Ого, нічого собі, ти навіть не підходив і портал запрацював. Ну що, селян, будемо телепортуватися?
Ні-ні-ні, я пас, я нікуди не піду.
Ну, тоді добре, на всяк випадок тримай усі мої речі віднеси до мого будинку, а я з Богом пішов телепортуватися. Так, і куди мене веде? Так, друзі, я вийшов з цього порталу і подивіться, подивіться, де я зараз знаходжуся. Вау! Але ж це точно, точно схоже на моє село. Подивіться, і церква тут, і ось, типу, мій будинок, і все таке золоте, таке класне. Подивіться, золота руда. Вау! Мені це дуже подобається. І знаєте що?
Так, постій, постій. А нам треба зараз розшукати твого друга. Як там його звати? Микола, так. Його треба розшукати. Треба все, все перевірити.
Так, добре, давай ходімо зараз до шахти і подивимося, чи може він там знаходитися, чи ні. Але, друзі, ми спускаємося, тут все у золоті абсолютно. Так, добре, якщо підніматися вище. Оу, як погано, що я не взяв кайло собі. Друзі, ні, його тут немає. Так, ну тут, звичайно, все є, але що, земля? Ха, нічого собі, друзі. Я такого навіть не помічав до цього. Але тут абсолютно всі дерева, подивіться, стали золотими. Далі там теж, боже, як на це взагалі витратили так багато золота, я не розумію, друзі. І нам потрібно трохи поїсти. А за мною Бог не... О, нічого собі, ти прямо так телепортувався.
Ну, звичайно, я ж Бог, але в мене не так багато сил.
Зрозуміло, так, ну я би, знаєш, що зробив би це. Назбирав би ось таким чином пшеницю і пішов би до цієї бібліотеки і скрафтив би собі хліб. Так, подивись, хліб є, тобі треба.
Та ні, я не зголоднів. Треба розшукати Миколу.
Добре, добре, зараз знайдемо. Так, давайте, друзі. Подивіться, а цей будинок я якось і не помічав спочатку. Хоча, ні, я помічав, звичайно, але я туди навіть не думав заходити. А ну, давайте зайдемо. Так, нічого собі, картини. Ось, подивіться, тортик, друзі. До речі, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите тортики. Я полюбляю. Особливо київський, торт київський такий. Ох, як він мені подобається. Так, далі, що тут у нас? Нічого немає, добре. А якщо спуститися донизу? Ого, тут і кавуни, гарбузи, якісь то бочки, напевно, з вином. Ну, а ми будемо підніматися вище, друзі. Так, ну тут я нічого такого не бачу. А якщо піднятися наверх, ми повинні його знайти. Подивіться, якийсь то бункер, якісь то двері. Треба їх відкрити. Який тут пароль?
Ні, я не знаю.
А, ну тоді зробимо, як і завжди. 1, 2, 3. Не вийшло. Добре, ще разочок. 1, 2, 3. Друзі, ніяк не виходить. Так, якщо просто взяти та покрутити. О, нічого собі вийшло. Ха. Друзі, подивіться, навіть килим зламався. Так, ну треба його тоді сюди поставити. І що тут таке? Давайте, сподіваюся, ми зараз його зможемо знайти, друзі. Але тут ліжка.
І все таке інше. Не знаю. Він, здається, не тут. А якщо сюди зайти, нічого собі. Оце, подивіться, скриня велетенська золота, і золота так багато. А якщо піднятися вище, подивіться, скриня дійсно велетенська. А ось і мій друг. Чуєш, Бог, ти його бачиш?
Звичайно, бачу. Ану залиш нас тут наодинці.
Так, добре, тримай хліб тоді, а я пішов. Залишу вас наодинці. Так, друзі, ви чуєте ці звуки? Там якісь то, я не знаю, блискавки, ще щось таке. Нічого собі, я так хочу подивитися, але я не можу, мені сказали йти звідси. Добре, так, ну давайте зайдемо та подивимося. Один, два, три. О, що? О, ти крила повернув, Бог. А ти, Микола, як себе почуваєш?
Привіт! У мене все добре. Пішли скоріше додому.
Так, звичайно. Ходімо, друзі, нічого собі. Ого, я такого навіть не міг очікувати. Але Бог дійсно силач. Поки Микола спав, Бог взяв там щось блискавки, якась гроза, ще щось. І опачки, друзі, і все. У Бога є крило знов таки, і тепер він знаходиться у своєму світі. Так це треба йому було просто допомогти знайти його. Хе, цікаво, навіщо він крила передавав? Я взагалі нічого не зрозумів. Або це ти, Микола, вкрав у нього крила.
Як ти дізнався це?
Микола, давай без цих ось суперечок. Всі ми знаємо, всі ми люди і розуміємо, що ти просто захотів стати Богом.
Зате ти бачив, в мене були білі очі.
Так, а ще ти хотів мене знищити. Ну що ж, друзі, це відео було про те, як мій друг став Богом <laughs> у Майнкрафт. І якщо вам сподобалося це відео, обов'язково прямо зараз поставте свій лайк, підпишіться на канал та не забувайте тиснути на відео, яке ви бачите зараз на своєму екрані. Вони теж цікаві. Ну а з вами був я, Діамант. Всім bye-bye, слава Україні!
Героям слава!
Молодець, молодець.